Ну що, панство, вітаю. Дощі пройшли страшенні. Два дня. Добре так лиє дощик. Трохи вночі, трохи так. Але що є, то є. Що вам хочу показати? <clears throat> В даному відео буде по культивації. Робили ми культивацію. Чуєте? Не знаю, чи ви чуєте. Аж шипить все. Робили ми культивацію цих двох городців, і он там наверху один, і тут ще клаптики. В загальному я так собі прикидую, що це десь плюс сорок, ну, що це десь сорок сотиків приблизно. Ми посіяли сою. Сорт сої не знаю. Сої багато є наверху. Чи то дощі розмили так, чи як. Не сильно розумію. Сіяли вроді на нормальну глибину, але загортачі. Сівалка була звичайна, оця така китайська. Не зоря, а така, знаєте, трошки з більшими дисками. Дискова сівалка. Ну, посіяли як посіяли. То сіяв не я, то сіяла людина, яка тим займається. І по цільнику, звісно, сіяти це було доволі тяжко. Зараз ми вже пройдемося до другого городця. Тут була зроблена дисковка великим тракторцем ем те зе, перед тим було зорано мною на осінь. Але зразу не встиг, бо власної сівалки нема. І тому прийшлось чекати, поки людина приїде. Впали дощі. Після того мусив проводити культивацію, і це прекрасно, бо тому що зняв коротеньке відео з культивацією, як працює культиватор куплений і плюс саморобний каток. Вам зараз в цьому відео далі покажу, ще от тільки пройдемось. Бачите, тут заховано. Там на початку було прямо більше видно. Тут де-не-де, а там десь одна соя, там одна соя, а так все решта вроді в землі. Ну, подивимося, як буде сходити. Мені, знаєте, чисто, щоб виробити ці поля. Сою, це звичайна соя під гліфосат. Я купував сою е, сорту колись швидше Канзас, вона в мене лишилася, я її не чіпав. Ух, земля прям грузне <coughs> від вологи. Вона в мене лишилася, я її не чіпав, бо так як вона не під гліфосат, а хочеться добре виробити поле.
Тому якось так. Купив іншу сою, що за сорт, не знаю. Е, і вже як є, яка є, така є. Зробилася культивація, тут город оброблявся оцей. Ну, бачите, теж місцями. Десь он соя старчить зверху, десь ні, чи так дощ порозмивав, чи що. Бо дощ добрячий впав. Поле таке, я так розумію, що треба буде кропити, бо зелені достатньо. Не знаю, як мені чи, чи чекати. Ну, коротше, ще буду знавати на рахунок того всього. Чи мені чекати, <clears throat> поки вже соя посходить, тоді кропити, чи досходовим. Не знаю. Купив Roundup. Round up Extra, двадцятилітрову каністрку взяв. Мені, звісно, це забагато. Я десять літрів підлив братові на сади. От, а собі, виходить, взяв теж десять літрів, які, якими і буду обробляти сою. Ну і так. Може, теж в саді буду кропити. Що ж, далі в цьому відео покажу вам з самого початку роботу, як проходилось тут дисковою бороною. Це було по найму. Людина приїхала, гарна дискова борона і гарно зробилося все. А, ну, як тут було, ви бачили, не раз я відео показував. А потім, як сіялось, не знімав. <clears throat> Але перед сівбою робив культивацію своїм тракторцем, своїм каточком. І покажу вам заодно цю роботу. Тому прошу до перегляду. Панство, трошки випробування вже самого культиватора, бо казав вам, що покажу роботу, але не показую. Як бачите, пройшли дощі, зараз маємо сіяти сою, ну, немає власної сівалки, тому чекаємо своєї черги. То, що в нас була цілина, ставлю десь вам відео на рахунок того, як це робилося. Приїхав тракторець М Т З з дисковою бороною, змолотив. От, мокляк, досить такий добрячий, вчора весь день падав дощ.
І отак працює культиватор. Зараз виставлений, звісно, що на невеличку глибину, тому і йде файно на першій повишеній, можна навіть і на другій, якщо з горки. От. Зараз вам ще знімлю. Ви може... Так, от. Ну, налипає, звісно, як було сухо, налипало в рази менше. Але, але.
Я вже казав, йти зараз.
О. То рахуйте, перша повишена. Ну, я казав, е, бо я починав їхати, то їхав дві тисячі оборотів. Ну, думаю, теж десь приблизно так само їздить. Може трошки менше, може трошки більше. <laughs> Тесть не привик, звісно, бо то він, ну, військовослужбовець, приїхав в отпуск на трошки і, е, думаю, хай трошки поїздить на тракторі. Та й так, от. Так воно перебиває, це було вже здисковано. Ну, трохи мокро, але що зробити? Домовився, що нині приїде знайомий з сівалочкою, посіємо сою. І отак. Це був цільник, зораний на осінь, ви то відео все бачили. Потім приїхав, здискував ем те зе. Файно здискував, правда, кілька слідів йшов, тяженько було. Ці два города краще, он от, ну, фокусується на пальці. Коротше, от той от город, то він трошки гірше, там більше трави. Ну, туди сьогодні теж треба поїхати, скультивувати. Зараз маю поїхати по сою купити, бо купив сою, а вона, як виявилось, на одному сайті вона писала, що то під гліфосат. Ну, купував просто на O L X, тому хто знає, що то за сорт. Але купував під гліфосат, а по факту купив не е, під гліфосат. Е, її собі лишу, це не біда, там небагато, там п'ятдесят кілограм брав, то буде на потім <clears throat> на чисті поля. А так як тут сильно засмічені поля, тому тут треба перший рік під гліфосат.
Ну, налипає на каточки добряче, то не той, не суха земля. Суху землю навіть не було сліда, щоб десь щось налипало чи щось. А тут прям налипає гарно. Ну, але не забиває так нагло, як е, когось то бачив, що на каток так наліпає, що ломіком вибивають. Тут, як бачите, типа, місця хватає. Е, на тридцятисантиметровий круг вчіплено вісім полос. І отак. Жих, і пішов. Пішов, пішов, пішов. <clears throat> Ну, домовилися, що скоріш за все ми пройдемо тут два слідочка. Цей город йшли е, донизу, то зараз будемо йти ним до гори. А цей йшли до гори, будемо йти донизу. <clears throat> Просто той город треба доходити. Ну, в принципі, катком довольний. Е, є думки на рахунок нього. І думки ці доволі прості. Хочу лишити дев'ять лап, а не одинадцять, як тут стоїть. Лишити їх в два ряди, виходить. На останню третю планку вліпити е, пружини, ну ці граблини такі. Е, на оці лапи до лота забрати і зробити його стрільчастого типу. Я зразу хотів стрільчастого типу, або на таких лапах. Ну, не було змоги такі взяти. Якщо чесно, навіть не питався до них. Думаю, куплю просто-напросто зверху наставки. Подивлюсь перше, як воно працює, куплю наставки і перероблю сам. Каток буде лишатися без змін, тільки треба буде отут щось ставити, бо ці заводські пальці, воно е, видно заблизько трошки зроблено, треба було далі відсунути. І воно його вибиває шплінти і потім губиться. Один шплінт і цей, і сам палець загубив, другий Шплінт загубив, палець знайшов. Поставив був просто болт, там взагалі немає нічого. Ну, воно так лишиться, як і є. Воно, в принципі, нормально працює, там просто-напросто зроблю місце, можливо. Коротше, перероблю так, щоб було нормальні пальці. Тут виберу, порахую, скільки то є, один і вісім метра. Тут, до речі, забивало, бо колесо було надто близько до лапи, між ними капець як забивало. Коли робив на сухій землі, такого не було. На вологі, звісно, почало все забивати. Порахую дев'ять лап, тут є ширина один і вісім метра, скільки, е, які стріли купити, щоб був повністю перекривало. Я там розумію, наскільки пам'ятаю, вроді там має перекривати одна лапа іншу там на чотири сантиметри чи на п'ять, якось так. Ну, коротше, щоб воно все гарно, весь бур'ян підрізало. І цим, я думаю, що ми в найближчому часі будемо займатися. Думаю, дев'ять лап хватить. Багато хто з людей їздить на таких культиваторах. Просто звичайні лапи, оці, що жорсткі, не S-подібні і всяке таке решта. дев'ять лап і нормально їдуть і нормально тягнуть. Подивлюся, як воно буде. А вже після того добавлю саму граблину. Думаю, з цим проблем нема. Там навіть ті самі кріплення підійдуть, що до лап два кріплення, труба і на трубу пружини. Тому якось так. Культиватором в загальному довольний, типу робота в нього гарна, але трошки тракторцю тяженько. Тяженько тракторцю, і тому хочеться трошки зменшити навантаження. Не знаю, чи воно сильно зменшиться, от якщо поставити такі лапи. Ну, будемо пробувати. Що тут скажеш? Будемо пробувати. Як воно буде. Тому, панове, якось так. Е, культиватор, до речі, відкатав цей рік, виходить, два, майже два, один, один п'ятдесят, один і п'ять і от сорок сотиків оцих, що зараз було. Е, майже два гектара від'їздив. Не є багато. Ну, але робота в загальному в нього хороша. Як на мене, на мій погляд. Можливо, в когось, звісно, і краще виходить, кращі культиватори чи краще зроблені, не знаю. Я довольний, нормально. Все працює, тому все чітко. Бувайте здорові і бережіть себе.